Дівчата, будемо зараз з вами ремонтувати тріщину. Манікюр я робила десь приблизно тиждень тому. Сьогодні клієнтка мені написала про те, що воно само. Не знаю, як так сталося, воно само. Це буде дуже розповсюджене зауваження від клієнтів в сфері вашій, якщо ви будете займатися манікюром. Дуже часто люди кажуть, я не знаю, воно само, я не знаю, як так сталося. Зараз не будемо шукати винних в цій ситуації. Може, така тріщинка може статися з багатьох причин. Перша причина може бути те, що вона могла вже бути, але дуже мікро-мікро маленькою, мізерною, і я могла її просто не помітити. І вже потім в повсякденному житті вона стала більш активізуватися і, відповідно, ніготь тріснув. В іншому випадку від активності допомагали взувати капці, стукнули до стола, не знаю, могло статися все, що завгодно. Тому е, виправляємо ситуацію. Зараз, як ви могли побачити, я достала бутилочку, бо просто хотіла згадати колір, який я використовувала, так як зверху французький покритий топом з блискітками, і, відповідно, цей топ він трошки ем, плутає мене, я не можу зрозуміти, який колір я використовувала, тому на даному етапі мені потрібно було побачити колір, чи це той, який я обрала. І зараз ми продовжуємо з вами знімати старий матеріал. Хочу зауважити про те, що коли є тріщинка, старайтеся в цьому місці дуже сильно фрезою не нажимати. Вам потрібно оголити місце тріщини, але не потрібно е, дуже активно нажимати фрезою в даному місці, тому що так як фреза крутиться, <clears throat> вона може цими обертами просто вивернути ваш нігтик назовні. Це таке дуже неприємне відчуття, тому старайтеся просто оголити тріщинку, але не, не нажимайте на неї сильно фрезою. Все, матеріал ми зняли, легенько загладили поверхню нігтьової пластини. Зараз забафлюю акуратно пилочкою і будемо з вами пропрацьовувати кишеньку біля, біля кутикули. Кутикули немає там, але так як манікюр, манікюр вже декілька днів, відповідно, організм старає, старається стати в вихідне положення, якби, і в тому місці починає наростати шкірка, заклеюється пазуха, відповідно, мені треба її трошки прочистити. Ну, можна було б і не прочищувати, але я люблю цей процес, тому я зараз постараюся її відкрити і, відповідно, якраз ще й щистити все те, що встигло нарости.
Е, так, з тріщинками треба бути дуже уважними. Старайтеся, коли робите манікюр і побачили тріщину на нігті, не ігноруйте її, не думайте, що ви покриєте базою і, в принципі, вона ще протримається і проходить, і все буде добре. Е, якщо ж є тріщина, вона потребує е, такої, як то, амортизації. Знаєте, треба зверху щось накласти на неї, щоб вона чула себе безпечно, щоб воно далі не ламалося. Тому виявили тріщинку, обов'язково старайтеся покласти зверху твердий матеріал, який буде виконувати якраз оцей, оцю, брати амортизацію, виконувати е, свою функцію, і, відповідно, нігтик знизу буде відростати і все буде з ним в порядку. Якщо ж ви цього не зробите, то під е, гель-лаком е, ніготь обов'язково дасть про себе знати, і або будуть клеїти клеєм, або будуть терпіти, і в кінцевому, в кінці просто ніготь відвалиться, і вам потрібно буде його заново нарощувати. Тому не ігноруйте цей момент. Появилася тріщина, а значить, її треба залатати. Тобто це такий дуже, дуже важливий момент. Зараз ми з вами акуратно прошліфовуємо шкіру. Тут так само треба бути дуже акуратними. Я взагалі до шліфовки шкіри відношуся з обережністю, тому що все добре те, що в міру. Якщо ж, чому я не люблю занадто е, велике або активне шліфування шкіри довкола пальчика, кутикули і тому подібне. Я, в принципі, її ніколи не шліфую, тільки в якихось крайніх випадках, якщо шкіра дуже суха і мені хочеться просто зчистити оцю сухість, щоб її було менше. Я можу використовувати пилочку, або я можу використовувати е, фрезу, але е, просто так шліфувати так, тому що всі так шліфують, або шурувати там в якомусь місці, тому що всі майстри так роблять, це неправильно, тому що чим частіше ви будете в одному місці полірувати шкіру, шліфувати насадкою або називайте це як хочете, коли появляється оцей такий блиск шкіри, це означає, що вона вже така достатньо гладка в тому місці, і в неї буде такий, як включатися механізм самозахисту, і в майбутньому вона просто трісне в цьому місці. Тому я не прихильник шліфовки нігтика е, інтенсивної або надмірної шліфовки нігтика. Просто все, що мені заважає, я стараюся забрати і не більше. Тобто це, цього абсолютно достатньо.
Щоб все виглядало гарно, охайно, носилося і нічого потім не тріскало. Як ви бачите, пазуху я прочистила, і зараз мені треба було нанести прозору базу на низ. Це я роблю завжди, як отче наш. Цей шар бази він в мене виконує функцію праймера, дегідратора, ґрунтовки, називайте як хочете, але це дуже важливий крок. Як тільки ви нанесете цю базу, вона обов'язково зіграє роль того, що в майбутньому у вас відшарувань не буде практично ніколи. Так, все, базу нанесли, і зараз я взяла е, акрігель або полігель, набрала горошинку на апельсинову паличку, залишила горошинку на нігтику, змочила паличку в обезжирювачі і стараюся гарно розподілити матеріал по, е, в зоні, де є тріщинка, е, з одної сторони і з другої, і так само в центральній частині нігтика. Виклала, стараюся акуратно розрівняти апельсиновою паличкою, так, щоб не було таких різких горбинок, горбинок, нам цього не потрібно. І після цього можна пилочкою запилювати. Я взяла фрезу і легенько фрезою якби загладжую, тобто я не спилюю матеріал, а я просто загладжую поверхню нігтика, щоб вона стала менш-більш гладкою, практично в стик нігтєвій пластині. І в тих місцях, де є тріщинка, я так, таким самим чином просто якби згладжую, але не, вже не углубляюся, просто е, роблю поверхню гладкою і рівномірною по, по, всій, по всьому периметру нігтєвої пластини. Зараз проходжуся пилочкою на торці і стараюся забафити поверхню нігтика гарненько, щоб поверхня була ще гладшою, рівнішою. Так, в майбутньому матеріал наступний буде лягати так, як мені потрібно, а не так, як він хоче. Це дуже такий важливий момент, важливий процес, і його не слід ігнорувати, тому що як тільки ви опустите даний крок, він обов'язково дасть про себе знати в наступному кроці. Тому зашліфували, обезжирили ватним спонжиком, змоченим в клінсер, і зараз ми з вами наносимо базу вирівнюючим шаром.
Робимо слизьку поверхню по всій території нігтьової пластини, залишаємо на більшу кількість матеріалу в центральній частині нігтика. І зараз тонесенькою кісточкою стараюся підігнати матеріал туди, куди мені його не вистачає. Бачите, як, як, як ви можете бачити, в основному я працюю в центральній частині кісточкою, в центральній частині нігтика. В зоні біля кутикули я завжди матеріал зводжу практично на ні. У мене в дуже рідких випадках буває таке, що біля кутикули появляється горбинка матеріалу, а так в основному він в мене там е, нанесений практично на ні. І таким самим чином матеріал розрівнюю на торці нігтика. Це дуже важливо, тому що потім при відростанні це все дасть про себе знати, тому е, зону біля кутикули і торець нігтика. Торець нігтика – це там, де зараз ми будемо малювати з вами французький манікюр, він має бути зведений на ні. Основна кількість матеріалу йде на центральній частині нігтика. Це дуже важливо, тому що якраз із-за цієї кількості матеріалу в центральній частині нігтика і залежить, чи буде триматися, чи буде носитися і чи будуть, і чи не будуть ламатися нігті. Просушили базу і зараз е, треба струсити пилюку, щоб подивитися на французький. Оком зміряла товщину приблизно. І зараз мені треба намалювати френч, так як на інших пальчиках. Клієнтка мені активно щось розказує, і інколи можна прогледіти, як вібрує палець на серед... палець, середній палець, тому з французьким манікюром старайтеся, якщо ж ви тільки починаєте вчитися, дуже делікатно сказати клієнтці, що можеш, будь ласка, потерпіти, помовчати, поки я буду тобі фарбувати французький, тому що він може вийти трошки нерівним і некрасивим. Я якось е, так навчилася, що мені, в принципі, це не мішає, а я просто якось підлаштовуюся під вібрацію руки і, в принципі, людина може говорити, якщо їй зручно, а я собі просто роблю роботу ту, яку мені необхідно зробити. Французький манікюр – це мій улюблений манікюр. Я стараюся його завжди робити рівненько, акуратно, тоненько, візуально, симпатично, щоб він не був занадто товстий або занадто тонкий. Тобто я з впевненістю можу вам сказати, що це, мабуть, один із моїх улюблених манікюрів.
Тому е, та, дуже-дуже люблю його малювати. І зараз зверху перекрию його топом з блискітками. Зараз не знаю, чи буде вам його добре видно. До речі, в мене вийшло відео на каналі про топи, де я розказую, які топи бувають, чим вони відрізняються і тому подібне. Тому можете зайти і переглянути. Можливо, це допоможе вам з вибором топів і щось з того відео ви для себе візьмете. Зараз останні штрихи цього красивого френчу. Ставимо нігтик у лампу і потім покриваємо топом. Це такі дуже важливі моменти. Гарно намалювати френч і потім добре покрити топом. Бачите, топ з такою трошки розовинкою. І зазвичай, коли ви малюєте французький, у вас появляється така сходинка між базою і між білим кольором. Тому в тому місці, де зустрічається база і білий колір, ставте маленьку краплинку топу. Таким чином у вас не буде цієї сходинки і ніготь буде одно, таким однотонним, без, без впадинки чи без, та, без впадинки між базою та між білим кольором. Все вирівняли, підігнали топ туди, куди він нам потрібен, і, в принципі, можна сушити. Ось і все висохло, топ у нас іде без липкості, тому акуратно підпилюю нігтик. Це я дуже люблю, коли ви підпилюєте манікюр, він у вас буде виглядати охайніше, чіткіше, акуратніше, красивіше. Тому підпилюйте, не бійтеся, неправда, що будуть відслойки. Якщо ви правильно підготуєте нігтєву пластину, ніяких відслойок не буде. Можете повірити, воно так працює. Та й, бачите, побачила я на вказівному пальчику, там є такі, якась шкірка почала десь там задиратися, і я захотіла її трошечки, трошечки прошліфувати. Це не, не помішає. Клієнтка каже, що завжди вказівний палець, він в неї такий, е, оці всі сухі шкірки, вони появляються не відразу, але появляються. Тому рекомендуйте в такому випадку після манікюру два-три дні користуватися олійкою для кутикули, щоб такого не було, тому що все ж таки, коли ми робимо манікюр, ми якби втручаємося в організм людини і, відповідно, він хоче сам себе захистити, старається е, якби заростає жива шкіра, а все те, що десь там було пошкоджене, воно починає перетворюватися в такі задирки, в такі торчащі шкірки вгору, тому старайтеся або рекомендувати, або не знаю, не знаю як, тому що все залежить від людини. Рекомендую, не рекомендую, знаєте, наше право порекомендувати, але чи буде людина користуватися цією олійкою, чи буде вона звертати на це увагу, це вже зовсім інше питання. Я взяла фрезу для зняття манікюру на самих маленьких оборотах, легесенько зняла ці всі ороговівші е, частинки шкіри і, в принципі, на цьому наш ремонт завершено. Ось, як ви можете бачити, такий нігтик у нас получився. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ціную.